Пока. Я скоро вернусь.
А чё ж ты традиционно ничего не сказал? Я скоро вернусь.
Я скоро вернусь.
Сьогодні ми добурюємо чергову криничку. Зняли чердачка. Ось тут знаходиться насосик. Але в криничці води вже замало. Вже її докопували один раз, але води не вистачає. Максим виліз. Казав, що недовго, ото й бистренько виліз. Ну і ми промиваємо вже водоносний шар. Біжить перша водичка у нас. Зараз будемо брати на аналіз по якості. Промилась водичка.
Так, одна водичка не
Максим готовится к подключению. Ну, тут явно більше куба. В общем, така смачненька водичка. Максим вже набирає на аналізи воду.
На аналізи.
Максим щось тяне. О, кирпичики. Кирпичики появились на свет. Боже, интересная схема.
Щоб фільтросик не подимався.
Интересная схема. Вот так вот. Все, эта деталь уже не пригодится.
Так, оце чергова помилка дилетантів. Фумочку сюди підкладати не, не треба. Тут знаходиться резиночка, і вона должна держати водичку, а не оце.
Промиваємо водичку. Під'єднали тут систему. Для таких свердловин ми ставимо клапан ось у цьому місці, щоб потім не лазити до труби. І, в принципі, ну, в вашому випадку цю халабуду можна вже не ставити, ми поставимо кришечку. А в подальшому можна просто поставити люк, вам води цієї свердловини буде абсолютно точно вистачати на все. Значить, в цій свердловині оці з'єднання дуже всі важливі. Там ми закріпили його і перелом загільзували, тобто гільзочку поставили там, де вихід у криницю.
Якщо тут, то оцей тільки клапанець може під нього, якщо попасть, попаде цей е, піщинка, він не втримає воду. Але насос потім затягне. Якщо насос не затягнув, ось у тому місці є вінтик. Викручуєте його, заливаєте внутрь в мотор водичку, і мотор сам затягне, насос затягне воду із криниці вакуумом. Тобто трубу, котра там, вона туди доходить до водоносного шара і смикати її не треба. Ну, все отак буде працювати. Так що користуйтесь на здоров'я, водичка біжить непогано. Перший час побільше користуйтесь водою. І взагалі такі свердловини люблять, коли їми користуються багато. Тобто на воду можете літом поливати скільки завгодно. Тобто, чим більше ви поливаєте, тим свердловина чище, тим більше вона води буде давати. Цвіте жасмін.